Що, добрий день. Нарешті погода трошечки втихомирилась, дощ трошки менше сьогодні. Вітер є, правда, але головне, що немає дощу. Вітер може бути, все, що хочеш, може бути. Температурка, в принципі, як була, для літа холодно досить, градусів 13-15 так коливається. Але нічого страшного. Одяг я маю, вдівся і поїхав на рибалку. Сьогодні з оновлень я взяв тяжкіший спінінг для більших тестів, більших глибин, для більших приманок, аби трошки можна було половити саме в глибших місцях. Ну і, власне, тут я зараз знаходжуся. Приїхав на одне з місць, де глибоко. Вчора, позавчора я тут проїжджав, трошечки вивчив територію. І в цих місцях багато рибаків зазвичай стоїть. Прямо на кожному місці 1, 2, 3, деколи 4 рибачка є. Ну це такі пірсики, ззаді мене от портик невеличкий, яхта, кораблики стоять. Там не можна ловити, але на пірсах, які обводять цю таку маринку, тут можна з берега собі кидати вже в відкрите море. В фьорд мається на увазі. Будемо сьогодні пробувати от саме з більшими вагами бавитися. В середньому це від 15 до 30 грам. І я, чесно кажучи, от пару разів вже кинув і відчуваю, наскільки класно, наскільки комфортно ловити. Зараз от я кидаю приманку 20 грам, джиг, і максимально комфортно летить набагато далі. Спінінг тестом до 32 грам. Ідемо ловити, будемо пробувати, що сьогодні. Новий день, нові пригоди. Я надіюсь, і нові трофеї також. Погнали! Ех, зірвалась. Хороша риба була, блін. З другого разу прям підсік її. Ех, вага така висіла, знаєте, немаленька, відчувалося. Зараз покажу приманку, я вже на неї ловив. Ох, аж її здерло, бачите? Дивіться. Апстрімчик 3 дюйма. Знов на неї фігарнуло. Ну так класно, біля дна, щось мені підказує, що це тріска була. Недалеко від берега відносно. Я тянув здалека, але біля дна. І от біля дна якраз бахнуло. Тріска таки клює біля дна більше, а люр в пів води. Так по статистиці. Є риба.
Цікаво, що там? Ну, на цю вудочку тягнути вже набагато приємніше. Жорсткіше, можна потягнути трошки сильніше рибку. Ой, ой, застряла в чомусь там. Вийшла. А, люрчик. Люрчик і багато трави. Я поняв. Невеликий люр і багато трави. Зараз ми його витягнемо. Такий люрчик. Такий невеличкий того разу, грам 500, напевно. Але нічого, порадував покльовочкою, виважуванням. Супер. Випускаємо його і будемо далі полювати за крупнішою рибкою. Добрий день.
Добрий день.
Що є? Один люрчик був.
Юрчик маленький.
Невеличкий один був. Є рибка. У мене його прошка вирубилась на грудях. Тому будемо звідси знімати. Ребятки, це камбала, здорова камбала. Просто така здоровезна, що я в відео таких не бачив. Підсака нема. Або повезе, або не повезе.
Чухається. Ребятки, зійшла, зійшла, але обірвала мені, але лежить тут прям, блін. Я її бачу. Я не знаю, чи ви бачите. Вот вона тут в воді. Буквально 23 см над водою, але слизькі дуже камні, не можу дістати взагалі нічим. Підсака нема, думаю, чим. Може тройником? Ні, тройником фігня. Зараз щось буду думати. Фу, але вона зараз очухається і піде. Ребятки, це неможливо просто, я не можу повірити своїм очам. Я рукою її дістав. Ліг просто на камні і дістав рукою. Обірвало мені силіконом. Дивіться на цю камбалу. От мій силікончик, який вона обірвала. Не витримала все ж таки мене. Вузол мій обірвалася, але оскільки вона вимучилась, з глибини я її витягнув, вона тут прямо в траві біля берега повезло, що була трава густа, вона лягла на неї. Провалилась в неї сантиметрів на 20-30. Підсака нема, камні. Ну просто неможливо, рукою не дістаю, ще й останні камні дуже слизькі, боюсь просто з ключом, з телефоном зі всім в воду піти. Коротше, вода холодна. Це норвезька справжня камбала. Дивіться, яка вона велика. Я не знаю, скільки вона має, але це просто капець. Радості немає меж.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and Baby, you give me ice and fire.
Ну, така рибалочка получилась, їду вже додому. Чесно кажучи, небагато ловив, бо щось там переїжджав, шукав, думав. Але головне результат. А результат просто вражаючий, бо піймав трофейну камбалу. 2 кілограми я її зважив. Вона, звісно, не довга, вона широка більше. Це є основна властивість, що вона тонка і широка, але дуже гарна. Такої риби я ще не ловив. Минулого року мені попадалась тут така грам на 300. Але ну, ця в рази більше, в 5-7 разів більше, напевно. І я дуже задоволений, що піймав таку рибку. Був ще люрчик, грам такий 500-600, ну невеличкий, і все, в принципі. Ще один схід був хорошенький, хороша риба була, ну зійшла, ну нічого. А так загалом хороша рибалка вийшла, 2 годинки десь я погуляв, походив. Більше якось шукав приманку якусь правильну, переїжджав 2 рази, і тому так ловлі було небагато, але була результативна. Так що ось так от, нарешті не було дощу сьогодні, це мене дуже радує. Вже взяв всі костюми, все, що треба сьогодні, а дощу не було. Але нічого, тому що був вітер, і було комфортно якраз, не продувався одяг. Так що, якщо їдете в Норвегію на рибалку, якщо десь, не знаю, будете ловити колись тут, то раджу брати все, що маєте. Навіть якщо літом, беріть все, беріть на дощ, на тепло, тобто фліс, термобілизну, і особливо на дощ, на вітер щось потрібно завжди мати. От. Ну от сьогодні перший день, дивіться, навіть сонечко вийшло, дуже приємно, ну, настрій хороший, коротше, їду додому. Завтра починаються вихідні, декілька днів, тому я думаю, ми вже з Оленочкою десь поїдемо і сподіваємося, що буде відео нове вже разом, будемо вже двоє ловити рибку. Так що все, до зустрічі, слідкуйте, підписуйтесь, ставимо лайк. Все, пока.
І що, вечеря наша?
Так.
О, Боже. Боже, яке воно недолуге і страшне. Моє.
Ліг на ті камені повністю, впер праву ногу, впер ліву ногу.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Короче, я беру, встаю і виношу її на берег.